Доброго дня, мене звати Олександр. Сьогодні у нас буде відеоурок, як ми наносимо Feidal Veneciano. По нанесенню немає нічого важкого. Саме основне протриматися технології нанесення. По технології спочатку ми нанесли ґрунт глибокого проникнення, це йде обов'язкова умова для того, щоб укріпити хорошу основу, також у нас була щоб хороша адгезія. Потім ми наносимо два шари фарби, це у нас де фарба Feidal Innenlatex matt. Ми її наносимо в два шари, і матеріал у нас має повністю просохнути. Фарба має просохнути дванадцять годин. Далі по технології ми нанесли венеціано фірми Feidal в світлішому, сірішому кольорі, це буде на відео. Далі ми нанесли два шари більш темнішого кольору. Як ми наносимо, як це все виглядає на об'ємі, які є моменти по нанесенню, це все буде відео, тому обов'язково дивіться, там буде все поетапно. Також великий важливий етап – це нанесення воска. Також там буде відео, як ми наносимо, його саме основне не залишати дуже багато. Тому при нанесенні воска має бути дуже гарне освітлення. Після того, як в нас віск повністю просохне декоративний, це у нас де Feidal Perfect Воск, він у нас де густий. Потім ми починаємо етап поліровки. Також це відео буде, і я на цьому буду наголошувати, скільки має що просохне. Тому дивимося відео обов'язково, не забуваємо підписуватися на канал, ставимо лайки, також пишемо в коментарях, якщо якісь є запитання. Гарного перегляду!
Підготовка поверхні. Основа повинна бути міцною, сухою та очищеною від жиру, пилу, крейди та вапна. Нерівні поверхні вирівняти фінішною шпаклівкою Feidal Акрил Шпатель. Крок перший. Після ретельної обробки поверхні нанести акрилову ґрунтовку глибокого проникнення Feidal acryl-tiefgrund. Для зручного нанесення на об'ємах нам необхідна ванночка, також валик з невеликим ворсом. Рекомендований ворс одинадцять міліметрів. Витрати ґрунта глибокого проникнення з одної літри вісім-десять квадратних метрів. Повний час висихання ґрунта глибокого проникнення шість-вісім годин. Наступний крок. Через шість-вісім годин після нанесення ґрунта необхідно пофарбувати поверхню фарбою Feidal Innenlatex matt в один-два шари, використовуючи валик з середнім ворсом. Рекомендований валик для фарбування стін. Ширина двадцять п'ять сантиметрів, ворс одинадцять-чотирнадцять міліметрів. Витрати фарби десять-дванадцять метрів квадратних з літри одношарового покриття. Рекомендоване покриття два шари. Після повного висихання першого шару фарби Feidal Innenlatex matt розпочинаємо нанесення другого шару фарби і чекаємо повного часу висихання. Повний час висихання дванадцять годин.
Ми продовжуємо працювати. Зараз ми розпочинаємо нанесення нашого першого шару матеріалу венеціано.
Сама основна особливість у нас, коли ми наносимо матеріал, нам потрібно його знімати. Тобто ми нанесли і зняли, нанесли і зняли. В такій техніці ми продовжуємо наносити наше венеціано і залишаємо, щоб у нас тут повністю підсохло. Після чого будемо наносити другий шар Feidal Veneciano. Ми продовжуємо наносити наше Feidal Veneciano. Основа в нас сама Венеція, тільки в набагато світлішому кольорі, світло-сірому, у нас повністю підсохла. У нас пройшло більше дванадцяти годин. Зараз розпочнемо наносити саме венеціано в дуже темному кольорі. У нас Дерал сімдесят двадцять чотири. Техніка нанесення полягає в наступному. Зараз ми наносимо темний колір. Тоді, коли ми почнемо переглянцовувати, нам піднімається нижній шар через те, що Feidal Veneciano йде напівпрозора Венеція. Тому ми зараз наносимо один шар, потім матеріал підсихає, і ми ще раз будемо наносити один шар, щоб зробити легку градацію самих кольорів. При необхідності можна додати любі кольори, також можна додати другі відтіночки. Тому зараз ми наносимо другий шар Feidal Veneciano і залишаємо, що у нас матеріал повністю підсох. Для нанесення беремо трошки самого матеріалу і рівномірно розподіляємо його. В такій техніці ми наносимо повністю всій другий шар і залишаємо, що у нас матеріал повністю підсох. Ми продовжуємо працювати. Другий шар Feidal Veneciano у нас повністю підсох. Зараз розпочнемо наносити третього шару Feidal Veneciano. У нас матеріал також затонований в колір той, який був у нас темний. Зараз саме основний третій шар. Коли ми починаємо наносити, у нас на третьому шарі матеріал починає малювати прожилки. Тому у нас матеріал малює прожилки тоді, коли він починає густіти. Зараз починаємо з невеликої ділянки, я вам покажу, коли матеріал починає загустівати і коли він малює прожилки. Матеріал у нас досить таки рідкий. Ми беремо, наносимо. Матеріал можна побачити, що він починає трошки світлішати. Тобто, якщо ми дивимося, не, не знаю, чи на камері буде видно різниця, але е, коли ми починаємо наносити матеріал вже, коли ми пару разів його нанесли, зняли, нанесли, зняли, він починає світліти і він починає загустівати. І за рахунок цього він починає малювати прожилки. Тому зараз ми беремо і починаємо потрошки наносити. Матеріал, по-перше, починає більше перекривати, за рахунок того, що він густіше робиться, і в нього будуть з'являтися прожилки.
Отже, наприклад, у нас матеріал підсихає, вже видно прорисовочку. Ми починаємо приполіровувати. У нас ще більше починає проявлятися також. Коли ми почнемо наносити, саме основне, коли ми робимо, слідкувати, коли починає загустівати матеріал. І коли він загустіває, він нам починає малювати отакі от мелкі прожилочки. От, наприклад, тут ми додавали, тут же починають вони проявлятися за рахунок того, що матеріал більше підсихає. Залишаємо в середньому дванадцять годин, щоб матеріал повністю підсох. Далі будемо наносити наш Perfect Воск фірми Feidal. Ми продовжуємо. У нас венеціано вже повністю підсохло. Зараз розпочинаємо нанесення Feidal Perfect Воск. Це у нас де досить густий віск, ми його наносимо кельмою. Одразу, коли ми наносимо, його трошки приполіровуємо. Після того, як матеріал у нас повністю підсохне, самий воск, ми будемо його полірувати полірувальною машиною. Беремо небагато воска на кельмочку. Наносимо по техніці, нанесли, зняли, нанесли, зняли. Тоді незначну частинку, де ми нанесли, ми беремо трошки його приполіровуємо. І відповідно продовжуємо далі наносити. В такій техніці ми продовжуємо наносити на всю віск і залишаємо, що у нас матеріал повністю підсох. Далі будемо полірувати полірувальною машиною. При необхідності наносимо два шари воска. Ми продовжуємо працювати на нашому об'єкті. Наше венеціано вже повністю підсохло. Також Perfect Воск Feidal також підсох. У нас пройшло більше дванадцяти годин. Зараз ми розпочинаємо полірувати саме наш віск. Поліруємо ми дуже м'ягенькою насадкою, це як в народі називається овчина. Тут саме основне при поліровці сильно не прижимати саму поліровочну машину, також не полірувати на високих оборотах, щоб десь на щось не підорвало, також не підпалило самий воск. Тому глянцуємо все дуже обережно. Ну, в принципі, зараз на відео це буде видно. Ще раз напоминаю, не на великих оборотах. В такій техніці ми продовжуємо повністю полірувати і залишаємо наше венеціано, щоб воно повністю підсохло. В нашому матеріалі, саме іменно венеціано фейдаловське напівпрозорі, при нанесенні дуже явно видно наші прожилочки. Тобто цей венецію можна зробити мрамор дуже легко, в принципі, дуже швидко. Саме основне робити все по технології і не спішити. Якщо якісь запитання будуть, звертайтеся, також не забуваємо підписуватися на канал, ставимо лайки. До побачення.